Нині підростаючому поколінню книги та розповіді бабусь замінив телевізор та інтернет. За статистикою, більшість українських дітей на вулиці проводять удвічі менше часу, ніж десять років тому. Психологи кажуть, для молоді дуже важливо бути в курсі подій, а от дітям інформаційний потік варто дозувати. А якщо дивитися телевізор постійно, можуть виникнути проблеми із психічним здоров'ям.
Коли дитина не грає в ігри або не дивиться телевізор, вона стає дратівлива, вона стає нервова, в неї такі погіршується настрій, і це вже наслідки, в принципі, такої міні-психічної залежності у дітей, навіть в такому трьох-чотирьохрічному віці.
Те саме стосується і комп'ютерних ігор та соціальних мереж, зазначають фахівці. Дитина, яка надмірно захоплюється інтернетом, втрачає зв'язок із реальністю, перестає виходити на вулицю, а читання стає справою затяжною та нецікавою.
Комп'ютерні ігри, інтернет, телевізор, а в якийсь момент це втрата зв'язку з реальністю, з оточуючими. Я завжди за якесь натуральне спілкування, обмін емоціями, за реальні переживання, чим за штучні.
Краяни про шкідливий вплив технологій знають, однак кажуть, що діти біля телевізора як на святі. Особливо, коли на інформаційному ринку з'явилося багато каналів на будь-який смак. Відзначають закарпатці і негативне опромінення, зокрема від мобільних телефонів та комп'ютерів.
Внук зі мною не так багато часу, бо тільки після школи. Ні, я не дозволяю багато дивитися телевізор. Ну, а вже батьки вдома вирішують, скільки йому дивитися. Він у нас дивиться тільки ті програми, які корисні для дитини. Ми не дозволяємо дивитися ніякі мультики, де є агресія. То, що потрібно для дитини, якісь розвиваючі.
Деградируем, зрение портим. Читать надо побольше, детям особенно.
Психолог Аніта Соскида, мати школярки, із власного досвіду знає, що дітей у першу чергу потрібно заохочувати до читання книг, акцентувати увагу на цікавих малюнках та головоломках. Це сприяє розвитку фантазії та здоровому мисленню. Перша порада для батьків – вділяти час для ігор із малюками, виходити частіше на прогулянки. Інакше свідомість дитини сформується викривленою.
Іноді батькам вони не мають змоги уділити час, і їм набагато зручніше і легше включити дитині якийсь мультик чи якусь комп'ютерну гру. Уява не працює, того що ми дістаємо готові картинки. Коли дитина, наприклад, будує з кубиків якусь хатинку чи грається з тваринами, вона собі декорує сама, тобто розвивається уява, розвиваються такі центри в головному мозку, які в подальшому дуже важливі для а, такого нормального функціонування, для а, психічного здоров'я.
Лікарі рекомендують молоді та дітям проводити біля телевізора та за комп'ютером не більше Більше однієї години на день. Хоча кожен нині розуміє, що сучасний світ без інформації уявити складно. Це саме і стосується дітей, які швидко освоюють як інтернет, так і користування будь-якою електронікою.